Освітянська громадськість готується до головної події. двадцять другого серпня відбудеться Всеукраїнська конференція вчителів. На ній аналізується рік минулий і затверджуються головні завдання на новий навчальний рік. Другий рік поспіль цей захід проходить із застосуванням новітніх технологій в онлайн-режимі.
Ми її проведемо на базі технологічного університету, там у них чудові обладнані е, інтернет-зв'язком аудиторії. Аудиторії розраховані десь близько на двісті чоловік, тому це не буде драмтеатр, який вимагає особливо якоїсь, знаєте, помпезності, з особливо святковим настроєм. Це буде робоча така конференція.
Близько трьох годин триватиме виступ міністра освіти України. Після цього делегати освітянських організацій з усіх районів області обговорять шляхи реалізації головних завдань, які стоять перед вчителями. Крім головного суто освітянського, їх в цьому році буде ще два, не менш важливих.
Ми маємо все зробити для того, щоб забезпечити умови для навчання всіх дітей, особливо тих, що прибувають із зони е, АТО. Ми повинні створити для них максимально сприятливі умови і забезпечити їх увагою.
Другий акцент на посилення патріотичного виховання.
Ми маємо зробити усе для того, щоб покращилось патріотичне виховання і взяти шефство над госпіталями, над тими військовими, що десь поранені, що вже вдома, що лікуються. Це е, теж буде особлива е, така е, сторона роботи у поточному році, особлива увага буде приділена.
Особливої уваги, особливого значення в світлі подій в Україні набуває безпека дітей.
Ми врешті будемо націлювати колективи про те, що вони мають дбати і про е, безпеку дітей. І, можливо, в поточному році і треба десь обмежити масові заходи у великих приміщеннях, тому що ви ж знаєте і про ті повідомлення, які були, що і в Житомирі робилися спроби дестабілізувати ситуацію. Тому навіть і на це будемо звертати увагу.
Освітянська галузь новий навчальний рік розпочинає в непростих умовах. На тлі всіх труднощів, які є слідством ескалації конфлікту на Сході, важкої ситуації з бюджетом, необхідно зберегти ті здобутки, які галузь накопичувала. Зробити це в умовах сьогоднішнього дня буде непросто.